Доброго всім дня! Давайте разом приготуємо шоколадний пляцок Ферреро Рошер. В цьому пляцку є надзвичайно смачне поєднання шоколадних коржів з бізе та шоколадний крем з горіхами смакують надзвичайно добре. Лиш подивіться, який гарний розріз, а смак ще кращий. Щоб спекти такі смачні коржі, нам буде потрібно білки холодні, цукор, сухарі, ось так гарно потерті, дрібно-дрібно, крохмаль, какао, порошок до печива та дрібно нарізані горіхи. Холодні білки з цукром збиваємо на протязі семи хвилин. Ось так повинні вони виглядати гарно, блискучі та гарно тримають форму. Тепер туди просіюємо наше какао та додаємо порошок до печива, крохмаль та гарно все перемішуємо. При кінці додаємо горіхи та сухарі, все перемішуємо. Випікати будемо у формі, застеленій пергаментним папером. Я відразу випікаю три коржі. В кожну форму викладаємо однакову кількість маси та гарно рівномірно розправляємо по формі. Все готово до випікання. Випікаємо сорок п'ять хвилин при температурі сто шістдесят Цельсія або триста двадцять п'ять Фаренгейт. Ось так виглядають гарно пропечені коржі. Залишаємо їх охолоджуватися у формі. А тим часом приготуємо шоколадний крем. Для цього нам буде потрібно жовтки, цукор з крохмалем, шоколад, молоко та масло кімнатної температури. До жовтків додаємо цукор та крохмаль, все гарно перемішуємо. Тоді туди вливаємо тепле молоко, знову все гарно перемішуємо та ставимо на газ. Робимо невеличкий газ та крем постійно перемішуємо безперервно, доводимо до кипіння та знімаємо з вогню. Тепер в гарячу масу всипаємо шоколад, все гарно перемішуємо та накриваємо харчовою плівкою. Охолоджуємо до кімнатної температури. Масло кімнатної температури та крем, який вже остив до кімнатної температури, потрібно гарно взбити. Взбиваємо масло на протязі трьох хвилин. Туди додаємо по ложці крему та все гарно взбиваємо до гарної пишної маси. Коли коржі гарно остигли та стали холодними, знімаємо з них пергаментний папір. Тепер крем ділимо на рівних дві частини. Одну частину кладемо на нижній корж та гарно її рівномірно розправляємо. Другу частину кладемо на другий корж.
Третій корж не потрібно покривати кремом. Наш пляцок готовий. Тепер ставимо його в холодильник хоча б на п'ять годин. Добре охолоджений пляцок покриваємо ось такими шоколадними смужками. Спробуйте приготувати такий легкий у приготуванні та надзвичайно смачний шоколадний пляцок Ферреро Рошер. Він надзвичайно гарний на вигляд. Лиш подивіться, який в нього привабливий розріз, а смак неймовірно добрий. Смакуйте!